Панове, зараз буде таке трошки емоційненьке відео, але я думаю, що ви мене зрозумієте. Я так думаю, я не знаю, бо в більшості мене тут більше не розуміють, чим розуміють. А ті, хто розуміє, то переважно розумні люди, то вони про це не говорять. Але не суть. Дивіться, я зайшов тільки що на свій YouTube канал, проаналізував, значить, відео. Ціна на мед 60 тисяч переглядів. Поляки перекривають експорт меду, ціна на мед буде падати 30 тисяч переглядів. Ціна на мед там в Україні, там і ще десь в світі 40 тисяч переглядів, значить. Далі, інший формат відео. Всі продукти бджільництва в двох частинах зробив відео, можливо, просто перераховую, на чому може пасічник заробляти. Як вести інстаграм-магазин по бджільництву, як продавати в інстаграмі, дивіться наші напрацювання, все, дивіться, що ми вам показуємо, що ми зробили. 200 переглядів, значить, на відео про продукти бджільництва на двох відео разом, на одному 250, на другому щось 270 переглядів. Потім відео про апітерапію. Що ви конкретно ви знаєте про апітерапію? От просто скажіть мені, що ви знаєте про апітерапію. Ви мені нічого не скажете, крім того, що це просто бджоловжалення або спати на бджолах. От, зробив відео апітерапія і для користувачів звичайних, і для пасічників. 200 переглядів, пасічник не дивиться. Потім відео про те, як їздимо на якісь ярмарки, на якісь ще заходи. Ну, слава Богу, там до 1000 переглядів доходить. Розумієте? Потім відео про те, як організовувати такий магазин, чим ми торгуємо в магазині, який асортимент, яка продукція, 200 переглядів. Потім відео про те, як можна наповнювати, створювати додану вартість, як робити так, щоб мед з цієї баночки коштував вам не 400 гривень літра, а 1500 гривень літра. Розумієте, про що я кажу? І ви цього всього не знаєте. Це знає всього-навсього 1% пасічників в нашій державі. І коли створюють такі люди, як я, YouTube канали, це треба не ходити умнічати, такі, а я 30 років займаюся бджолами, блін, я все на світі знаю. Раз я цей створив YouTube канал, значить, як мінімум, у мене хватило бажання, мозгів і інформації для того, щоб вивалювати це все на цій YouTube сторінці, розумієте? І це болить. Болить, бо тому що в коментарі заходять переважно ті люди, яким ще вчитися, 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 вчитися. І вчитися не то, що вчитися, ну, типу, сидіти за партою і вчитися, та вам треба просто елементарні якісь правила етикету вивчити. Но суть не в тому. Для чого я зараз це записую? Записую це для того, щоб ви проснулися. Панове, якщо ви будете дивитись тільки відео, де всі блогери обсусолюють ціну на мед, ви нічого не зробите. Ви нічого не зможете добитись, ви нічого не поміняєте. Те, що ви зайшли і подивились, ви нічого не зробили, крім того, що ви цю тему просуваєте в рекомендаціях. Робіть зовсім інші справи. Просувайте отакі теми в рекомендаціях, отакі теми в рекомендаціях. От що просувайте в рекомендаціях.
Просувайте в рекомендаціях не постфактум, що вже все погано, а просувайте в рекомендаціях ключі для того, як зробити, щоб все було добре. Бо завжди заробляють гроші ті, хто знають, як змінити ситуацію на краще. І вам я рекомендую це, вам я це пропоную. От візьміть і зробіть краще. От зробіть і візьміть. От, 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 от. А ви, блін, як ці всі, знаєте, там, вибачте, зажерлися хлопчики собі там, що всі вони такі мажорчики шарять. А ті мажорчики, блін, переважно за роїння говорять, за скільки в тебе сімей на пасіці, скільки в тебе бляха-муха бджіл від нозематозу лягло, скільки від вароатозу. Ви розумієте, що це навіть не серйозно. Якщо ви приходите і кажете, в мене цього року впали бджоли від вароатозу, я обробив таким-то препаратом, він не подіяв, або я обробив таким препаратом в наступній послідовності, воно не подіяло. Панове бджолярі, не робіть ось так, тому що у вас буде поганий наслідок. Або, наприклад, я обробив від вароатозу там трьома препаратами, найкраще спрацював такий-то препарат. Ось це вже цікавіше, це вже ви поговорите щось серйозне. Ну коли ви приходите, а в мене багато бджіл від кліща лягло і я не знаю, що робити, то це не серйозно. Скільки б років вам не було, яким би ви стажем не були, це не серйозно. Це означає, що ви тако топчетеся на місці, я не знаю, що робити, я не знаю, що робити. А коли молода людина приходить і каже, от, ви можете зробити ось це, то ви ігноруєте, бо ви думаєте, що це топтання, це саме краще, що є. Розумієте? От в чому вся проблема. Тому я вас ще раз прошу, панове, візьміться за голову, візьміться за голову. Крім вашої пасіки, крім того, щоб ви її кудись просували, нікому це не буде потрібно. Сьогодні до мене в магазин прийшов молодий хлопчина, 28 років. Каже, я там бачив ваше відео, от що ви пропонуєте, от як ви це? Я кажу, дивись, чоловіче, все дуже просто. Я почав відео за ціну на мед знімати тоді, коли вона була 40, 38 і максимум 42 гривні. Да? І я сказав тоді, що ціна на мед буде підніматися. На сьогоднішній день ціна на мед 47 і вже починає йти вище. На сортові меда від 65 до 100 гривень за кілограм. Правду я сказав? Він каже, ну да, якщо відштовхуватись від цього, то правду. Так от, кажу тобі, не здавай свій мед, здай його в грудні місяці, і ти будеш мати гарний результат. Те саме я кажу вам. Вчіться, хочете продавати отакий акацієвий мед, ось тут він на поличці коштує 500 гривень літру в нашому магазині. Тут він коштує вже 1500 гривень. Як це робити? Заходьте в мій YouTube канал, заходьте в мої відео, і ви будете вміти продавати не то, що дорого той мед, ваш мед буде затребуваним, а це саме головне. І він не буде у вас в бочках стояти там 10 тисяч років, і потім ви будете плакати, що немає ціни на мед, нема за що купити собі труси. А все буде хорошо. Підписуйтесь на канал і ресурси Beekeeper of Ukraine. В описі під відео там куча ресурсів. Від моєї вже персональної сторінки, де ви можете на курси записатися, до моїх телеграм якихось чатів. Заходьте, дивіться, побачите. І саме головне, давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.